Ще цього вечора спробуємо виграти такого ліфа в новому кузові. Пише, що повна батарея, два комплекти коліс. Непогана, цікава машина в цікавому кольорі. Так особливо видно, що не готували. Кузов в доброму стані, салон так само непоганий. Тому, тому машина непогана, наш бюджет сто двадцять чотири тисячі, але тут біда, що бідають дуже активно цю машину і багато є покупців на неї. Як правило, два борються, сімнадцятий, вісімнадцятий. Тому я думаю, що шансів не так вже й багато, але спробувати спробуємо. Ну, я вступив в гру на сто двадцять одні тисячі. Поки що не перебивав ніхто. Залишалось десять секунд. Побачимо, чим це закінчиться. Так, ну мене тут перебили. сто двадцять три я знов перебив, ще в бюджеті наразі. сто двадцять чотири не наш буде крок, тому питаюсь наразі, чи зможемо підняти до сто двадцять п'ять. Ну, п'ять секунд до закінчення і нас знову перебивають. Знову три секунди, вже дві, одна. Побачимо, чи ми... Так. Нас не перебили, сто двадцять п'ять, виграш. Якщо віддадуть, буде досить непогана покупка. Досить непогана. п'ятнадцять шістсот євро в Україні для клієнта вже розмитнена, доставлена. Ось така красуня. Nissan Leaf другого покоління з двома комплектами коліс, зарядками, з максимальною батареєю. Що ж, давай подивимося, що у нас. Поки що не видно. О, видно, що, що ми виграли, але поки що немає, немає підтвердження до аукціону, що ця ціна достатня. Будемо чекати. В будь-якому випадку вітаємо нашого клієнта з досить хорошою покупкою. Класний. І пасує для цього ліфа цей колір. Акуратненький і чіткі лінії. Гарний денний пробіг на одному акумуляторі. Супер покупочка.